А що стосується тих пліток, які були от на вихідні, на минулому тижні щодо накопичення великої кількості військ ворога на його території за кордоном на тій стороні, то я можу сказати, що всі військові дали один і той же коментар про те, що ударних угруповань зараз там немає. Наші війська готові, наші війська на позиціях.
Ситуація на прикордонні Сумщини залишається напруженою, але контрольованою, говорить Олександр Лисенко.
Ситуація в громаді, можу сказати, щодо безпеки, вона контрольована. Така ситуація, як було і тиждень, і 2 тижні тому. Зрозуміло, що ситуація напружена, тому що поруч наших сусідів обстрілюють. Сьогодні вночі обстріляли три громади на території області.
Містянам радять використовувати лише перевірені джерела інформації.
Ми чітко кажемо, що відбувається. Ми не будемо замовчувати. Завжди я казав, що якщо потрібно, ми повідомимо. Буде небезпека, ми повідомимо, ми скажемо, ми зарані скажемо. Ми скажемо, що треба робити, як треба діяти. На зараз я кажу, що треба слідкувати за сигналом повітряної тривоги, бути уважними і слідкувати за офіційними джерелами інформації.
Новини СТС.